Всім привіт! В ефірі третій випуск Ґаджет News від сайту vinsee крапка com крапка ua. І сьогодні ви дізнаєтесь про новий флагман від Huawei Honor сім, гарні продажі Tizen смартфонів Samsung Z один, чутки про бажання Microsoft купити A M D, закінчення першого в історії сезону гонок електричних автомобілів Формула Е. Про це та не тільки далі. Розпочнемо з чуток. Кілька місяців тому компанія Microsoft провела переговори з A M D щодо можливого поглинання. Результати цих переговорів наразі невідомі. Але Microsoft, безперечно, з легкістю може придбати собі A M D. Питання лише в тому, що принесе така покупка. Як відомо, Microsoft купує процесори для Xbox One саме у A M D, і купівля компанії дозволить чимало зекономити, а при умові виробництва процесорів для смартфонів ще й заробити. Компанія Sony також використовує процесор A M D у своїх консолях, і перехід A M D у власність Microsoft поставило б Sony перед вибором – заробляти гроші конкурентам або ж знайти альтернативу. Як бачимо, покупка A M D важлива для Microsoft стратегічно і виправдана економічно, але однозначно відповісти на питання, чи відбудеться поглинання, поки що ми не можемо, так як обидві сторони ніяк не коментують ситуацію.
Флагман! Давай два! Багато флагманів не буває!
Судячи з усього, саме це наштовхнуло Huawei на ідею випуску нового флагману вже за кілька місяців після анонсу пі вісім та представити світу нового металевого красення Honor сім. Про флагманський статус Honor сім говорить кожен елемент смартфона. Корпус гаджета виконаний з металу. У дві тисячі п'ятнадцятому році використання цього матеріалу стало досить поширеним, тому не дивно, що і Huawei приєдналися до тренду. Ось технічні характеристики Huawei Honor сім, чималий акцент якому виробник робить саме на камері, з сапфіровою лінзою, фазовим автофокусом та оптичною стабілізацією. В основі останньої, до речі, лежить гібридний алгоритм, який, за словами виробника, робить Honor сім найшвидшим в плані фокусування смартфоном сучасності. Tizen – операційна система Samsung, яку розробляє Samsung для пристроїв Samsung. Корейська компанія повідомляє, що зуміла продати більше одного мільйона копій смартфонів цієї операційної системи на борту Samsung Z один, який було представлено лише в січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Це було навіть краще, ніж ми очікували, прокоментував цю новину віце-президент з маркетингу Samsung в Індії Асім Варсі. Він також додав, що за півроку кількість додатків в онлайн-магазині Tizen зросла вдвічі. І ще більше додатків там з'явиться після саміту з розвитку Tizen, який пройде з тридцятого по тридцять перше липня в Індії. Крім того, компанія Samsung планує випустити смартфон зет один в золотистому забарвленні, а також більш доступні смартфони на Tizen в ціновому діапазоні від ста двадцяти п'яти до двохсот тридцяти п'яти баксів. тридцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. чотирнадцятирічний Марк Цезар та шістнадцятирічний Робін Халлінгстад подали позов проти Atari Games Corporation на суму в один мільйон доларів плюс прибуток, стверджуючи, що компанія вкрала їх ідею для відеогри, яка носить назву Paperboy. Хлопці зазначили, що вони відправили детальну пропозицію подібної гри в Atari ще в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. перше липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік.
Sony представляє Walkman в Японії. Першою моделлю став синьо-сріблястий T P S L два, кишеньковий аудіоплеєр з навушниками. Саме цей плеєр ви могли бачити у Зоряного лицаря в Вартових галактики. В Лондоні завершився перший в історії сезон гонок Формули Е дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, в якому брали участь виключно електромобілі. двадцять восьмого червня на Туманному Альбіоні пройшов останній одинадцятий етап змагань. Фінал турніру виявився непередбачуваним. Так, перемогу в завершальній гонці здобув Сем Берд з компанії Virgin Racing, а чемпіоном був визнаний Нельсон Піке з Nextev T C R. Він випередив Себастьяна Буемі з E. Adams Renault всього на одне очко. Організатори повідомили, що в наступному сезоні Формули Е очікується ряд змін в правилах. Так, учасники змагань зможуть використовувати власні батареї і двигуни. Основним завданням гонок залишається просування електромобілів в маси. День приголомшливих анонсів від китайських брендів випав на тридцяте червня. Ще одним виробником з Піднебесної став Meizu, який представив вчора новий флагман Meizu M X п'ять. Ось, до речі, його технічні характеристики. Минулорічний M X чотири з MediaTek M T шістдесят п'ять дев'яносто п'ять на борту протягом довгого часу очолював бенчмарки. Це, мабуть, сподобалось Meizu, саме тому в новинці M X п'ять було вирішено використати новий процесор від MediaTek Helio X десять з восьми ядрами Cortex A п'ятдесят три. За словами Meizu, M X п'ять швидше, ніж M X чотири на сімнадцять відсотків. Ще однією важливою особливістю M X п'ять став металевий корпус. В попередніх моделях M X кришка була знімною і виконана з пластику. Тепер же корпус монолітний і виготовлений цілком з алюмінію. За словами компанії, виробництво корпусу для смартфона займає близько сорока чотирьох годин. Корпус став ще на один міліметр тонше в порівнянні з торічнім M X чотири. В цілому позиціонування пристрою не змінилося. Це, як і раніше, фаблет топового класу з Full H D дисплеєм. Серйозним змінам піддалася камера. Тут присутній оновлений модуль Sony A M X двісті тридцять з новою системою з шести лінз. На додаток користувач отримує подвійний світлодіодний спалах і лазерний автофокус. Тож результат повинен порадувати шанувальників бренду. Компанія з Ізраїлю Steam сі сі на нещодавній виставці Нью-Йорку показала принтер, який може друкувати малюнки будь-якої складності на кавовій пінці. Нова розробка отримала назву Ripples. Для вибору потрібного зображення можна використовувати смартфон, який дозволить знайти в бібліотеці ваш малюнок. Для його нанесення використовується екстракт зерен кави, а весь процес займає не більше десяти секунд. Друк харчовими матеріалами був можливий і раніше, проте саме така концепція запропонована вперше. Тим часом багато технічних аспектів новинки залишаються за кадром. Зараз відомо лише, що коштувати пристрій буде цілих тисячу доларів, а його продажі стартують у вересні цього року. Ось і все на сьогодні. Якщо сподобався цей випуск Ґаджет News, то не соромтесь, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео, підписуйтесь на наш канал і не забувайте, що нові випуски ви побачите вже за два дні. Ну і плюшка в кінці. Японія – країна інновацій та кіберпанку. Тому не дивно, що саме тут відсвяткували перший у світі союз двох роботів – дівчини-андроїда Юкіріні і робота Фройса. Весілля зіграли в одному з найжвавіших районів Токіо. Серед гостей були як роботи, так і люди. Жаль, нас не було.